Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування дуже цікавих посилочок, 11 штук. Розпочинаємо. Це у нас є прилад для вимірювання електричних параметрів мережі. Значить, дивіться, йде він вже в коробочці. Це вже, в принципі, його плюс. Інструкція на китайській, хто розуміється на китайському, буде корисно. Інструкція на англійському. Тут уже, напевно, людей буде більше. Сам мультиметр. Це він у нас повністю ручний. Всі режими потрібно вибирати вручну. Перевіримо, що тут по живленню. Так, живлення нам потрібно дві батарейки 3А. Получається 2 3А, значить живлення 3 вольти. Що ж, пішов шукати батареєчки. Батареєчки знайшов. Будуть новенькі. Мультиметр працює. Батареєчки нові вставив. Мультиметр вважається ручним, тому тут потрібно в ньому вибирати верхню межу. Наприклад, я хочу зробити тест, перевірити, чи він взагалі працює. Як це можна зробити? Саме проще включити режим вимірювання напруги, але не постійної, а змінної. Так ще й потрібно вибрати верхню межу. Тобто ми знаємо за замовчуванням, що напруга в розетці більше, ніж 200 вольт, тому потрібно ввімкнути мультиметр, щоб верхня границя була 600 вольт. Я вам можу продемонструвати, виключений він ось так, а ввімкнений на 600 вольт. Якщо ви поставите на 20 вольт, я не знаю, експериментувати не буду, але швидше за все він згорить. Ставимо на 600 вольт. Якщо ви будете робити вимір напруги, там, де ви не знаєте за замовчуванням, яка у вас напруга, то вам потрібно розпочинати з вищого порогу. Тобто починаємо із 600, дивимося, там напруга 20 вольт або 19, ми вже потім ставимо на 200, ще раз міряємо, а потім на 20.
Ну, можливо, це щось я й неправильно сказав, але я б робив саме так, тому що його спалити дуже легко.
Ми вмикаємо. Написано 219 вольт. Цілком може бути правильно 230 номінал, плюс-мінус 10%. Все в межах норми. До речі, у нас є навіть підсвічування дисплею. Якщо ми хочемо поміряти напругу на батареєчці, що нам потрібно зробити? Вімкнути режим постійної напруги. Мало того, вімкнути режим постійної напруги, потрібно зробити верхню границю. Наприклад, 600 – це дуже багато, бо там напруга, номінальна напруга батарейки 1,5 вольта. Значить, дивіться, ставимо 20 спочатку. Так, як це його зробити? Так як воно ще запечатано, да? Хоч би батарейку не пробити. Видно на дисплеї 1,66 вольта. Але в нас є поріг значень по напрузі 2 вольта, можна поставити сміливо 2 вольта, перевірити, що воно покаже. Це просто ви розумієте, що він буде більш точний.
Напевно, все-таки він не згорить, але я б не ризикував поставити, наприклад, зараз 200 мВ. Те саме, тільки в нас додалося ще 7 тисячних. Це, виходить, у нас напруга на зарядженій новій батарейці 1,667 тисячних вольта. Все, батарейка чудово працює. До речі, у нас вже був огляд мультиметра і маленького такого зручного, і дуже подібного на цей, тільки той був ще бюджетніший, і там не було режиму продзвонювання. Тут уже режим прозвонювання є, і ми можемо його випробувати. Тобто режим прозвонювання потрібен для того, щоб знайти відповідність проводів або цілісність. Наприклад, ми можемо взяти, вимкнути подовжувач з розетки, вставити щуп в розетку на один провід і з іншого боку знайти його цілісність. А якщо, наприклад, кабель буде перебитий, цілісності не буде. Виріжемо, бо фігня. Режим прозвонки ми тестуємо. Все працює чітко. Котик стурбований. Мультиметр за свою ціну по-любому річ годна. Всім рекомендую, якщо, наприклад, для домашнього використання і вам там потрібно щось трішки поміряти, трішки того, трішки того, там пару раз в рік його взяти. Річ незамінна. Це відомий виробник китайський Aneng. Продовжуємо далі. Наступна у нас буде посилочка, це вже моя. Написано, що вона коштує 3,5 долара. Зараз побачимо, чи правда це, чи ні. Це у нас є Smart LED лампа 1SE Color. Бистренько пробіжимося з вами по коробочці. Спереді представлена на лицевій стороні сама лампа. Потім дивіться її енергоефективність А+. Далі якісь сертифікати. А цей бік самий цікавий. У нас тут режими роботи. Зараз я вам бистренько про них розкажу. Керується з мобільного телефона, є таймер на включення-вимкнення, інтенсивність світла, регулювання температури світіння і реагує на ваш голос. Відкриваємо. Як вона відкривається? Навіть захисна пломба є виробника. Спробуємо. Опа, дивіться, красиво. Коробка дуже крута, як для такого вироба. Інструкція велика масивна. Виглядає вона дуже-дуже достойно. Металевий корпус. Потрібно її зараз тестувати. Можете оцінити її колір, зовнішній вигляд. До речі, ми щось з вами не розповіли, скільки її потужність. І не розповімо, бо тут ніде не написано. Її потужність складає 6 Вт. Спеціально для тесту. Мною було придбано перехідник з розетки на цоколь звичайної лампи, тому що так буде всім цікавіше подивитись за столом, як вона працює і чи працює взагалі. Заявлена потужність 6 Вт. Сяє. Споживає на цьому режимі вона вже 6 Вт. Ось дивіться, тут мигає потужність 6 Вт. Так, зараз ми швидко спробуємо її підключити до нашого телефончика. Це виріжемо, бо батя мене грохне. Капець воно в очі лупить.
Бистренько за кадром ми з нею побавилися. Вона споживає 6 Вт, має кучу режимів різних кольорів. Но саме цікаве те, що вона вважається смарт. Це не просто так, тому що вона керується з мобільного телефону. Програма, яка нею керує, називається Yeelight. Тут є просто якась куча різних режимів. Дивіться, наприклад, є режим нічник. Ми просто натискаємо цей режим, і лампа переходить в ледь-ледь-ледь розжарювання.
Power off.
Знімаємо ми огляд на лампу, значить, потрібно вимкнути світло в студії повністю. Ми лишили тільки одну лампу, освітлює вона кімнату доволі таки непогано, при тому, що вона зараз виставлена на 1,7 Вт. З легкістю через мобільний телефон можемо додати її потужність, зробити 6, навіть воно трошки більше показує, 7 Вт. Уже освітлює комнату доволі таки потужно. Варто зазначити, що її потужність 7 Вт. Це не та лампа, яку ми купляємо, наприклад, в Аврорі, і на ній написано там 200 Вт. То геть не те, не вірте. Це якщо виробник написав 7 Вт, значить воно так і є. Тим більше в нас є прилад, розетка мультиметра, яка це все нам підтверджує. По режимах. Режимів просто безліч. Які хочете є. Наприклад, режим «Добрий ранок». Не знаю, чому саме вони вирішили зробити «Добрий ранок» ось такий. Ну, хай би так. Режим «Захід сонця». Ну, те саме, що «Добрий ранок», тільки трішки світліше. Ночне світло. Ось це, дивіться, режим взагалі бомбезний. Ми лягаємо спати, в мене просто є світильник Xiaomi. Ми ставимо ночне світіння, яркість на мінімум. В кімнаті в нас є нічничок, споживає він 1 Вт і все чудово. До речі, класна штука в тому, що можна її запрограмувати. Наприклад, буде вмикатися типу в 23:00, вимикатися в 6:00 і всі будуть довольні. Є режим ночне відео. Якраз чудовий режим, щоб відкрити наш YouTube канал і подивитися нову розпаковку. Режим день народження міняється кольорами. Це класно. Режимів куча. Режим свіча. Типу змінюється туди-сюди. Класний режим — це ось білий. Хочемо холодний колір. Можемо поставити холодний колір, да? І яркості додати, яскравість. Холодний, білий, яскравий колір. Можемо вимкнути нейтральний колір. Можемо вимкнути теплий колір. Ця лампа нам дає змогу все зробити. Потім, дивіться, є дисплей, на якому ми можемо вибрати, напевно, він називається градієнт. Ми можемо вибрати будь-який колір на вибір. Наприклад, можна із таких тусклих кольорів щось вибрати. Наприклад, дивіться, зелений, але він тусклий. А можна прям яскраво зелений вибрати. Ух, трошки проскочив. Ось яскраво зелений. Надіюсь, камера хоч приблизно якось це все покаже, але ну, воно так зараз трошки скривить картинку, але повірте мені, кольори, правда, дуже-дуже насичені. Червоний, ну це не так червоний, як більш до оранжевого.
Ось дивіться, оце я виставив, правда, червоний на 100% потужності, 2,5 Вт споживає. Чудово. Наприклад, синій. Суть ви зрозуміли, що вона виставляє будь-який колір, який ви виберете на цій палітрі. Можна вимкнути режим поток, тобто вона буде міняти всі кольори по очереді. Наприклад, ми можемо додати швидкості, і буде воно все бистренько переливатись, повільно. До речі, класна штука, що вона підключається до вашого телефона не через Bluetooth, а по Wi-Fi. Тобто ви, будучи вдома, наприклад, можете ввімкнути для свого котика світло, або навпаки, вимкнути для свого котика світло, якщо він себе погано вів. Вмикаємо світло в студії і повертаємось до вас. Потрібно підвести підсумки. Лампа чудова, мені дуже сподобалась. Скачуєте програму, реєструєте лампу в цій програмі. Пройшло оновлення прямо для цієї лампи. В ній є своя програма операційна, там якась система. Про лампу можна говорити дуже довго, але не будемо відео розтягувати. Коротко про цю лампу можна сказати так. Вона чудова, своїх грошей точно варта. І дивіться, на неї дуже часто є дуже вигідні пропозиції. Так що рекомендую вам підписатися в телеграм-канал, моніторити. Можливо, такі лампи ще раз появляться по низькій ціні, і ви бистренько їх візьмете, купите і ви заміните свої старі лампи, які потрібно вимикати вручну. А це, дивіться, перевага цієї лампи. Ви лежите, дивитесь фільм. Все чудово, класно. Вирішили прилягти, вам потрібно вставати і вимикати світло. А ця лампа все зробить за вас, тільки один натиск кнопочки, і лампа вимкнулась. Так що всім рекомендую до покупки. Переходимо до наступного товару. Так, дивіться, особливість даного товару. Замовляємо ми вже такий товар вдруге. Перший раз мені вони дуже сподобались. Тоді замовляли цей товар не мені, знайомим. І вийшло так, що я ним покористувався і прям захотілося собі такий товар лишити. Взяв і замовив собі ще раз. Виставляли ми його в Телеграм ось буквально кілька днів тому. Там були дуже вигідні ціни. Я вже не пам'ятаю, здається, за 70 гривень, щось приблизно такого можна купити дані наушники. Це є наушники, правильно, як ви здогадалися. Ідуть без коробки, щоб зекономити на доставці, напевно, на пакуванні. Дивіться, вони провідні, мають міні-джек 3.5, просто чудової якості, але це були попередні чудові. А мені потрібно кілька хвилин, щоб протестувати їх. За кадром кілька хвилин я їх протестував. Такі геть самі наушники, як у нас були в попередніх відео, все чудово, рекомендую всім до покупки. Наприклад, якщо вони в Китаї, я вже так прям відразу не скажу, з купоном їх можна купити приблизно за 70 гривень. Ми ось в групі недавно виставляли. Так що однозначно за таку ціну їх рекомендую, якщо у вас, наприклад, скромний бюджет. Зрозуміло, що щось прям з неба вони хватати вам не будуть, але для прослуховування музики або, наприклад, перегляду нашого відео з каналу «Що приїхало», вам цілком вони підійдуть, так що рекомендую. А ми продовжуємо розпаковувати
Посилочку. Тут написано, що це є тримач для сверл. Зараз ми побачимо, що це за тримач.
Навіщо він такий взагалі потрібен?
Напевно, він встановлюється на стіл ось так, і сюди вставляється сверла. Які сверла, якого розміру, нічого не вказано. Купувався цей товар на купон. Ну, з розрахунку такого, що товар не відправлять, 40 гривень дадуть, але бачите, іноді таке буває, що товар відправляють. Значить, все зрозуміло, поїхали далі. Так, наступним у нас буде стрази. Дивіться, такий товар у нас вже теж був в огляді. Це, дивіться, стрази для манікюру. Знаходяться вони в такому блістері.
Органайзеру.
Який нам стразик потрібно, ми його перекручуємо і там уже, наприклад, ось відкрили собі першу комірку, хоп-хоп, висипали, все, взяли, приклеїли і поїхали далі. Ось виглядають вони ось так, є різні розміри, ви бачите, що їх тут просто дуже багато. Товар замовляв не я, дівчина, так що я про них більше не знаю, що розповісти. До речі, всі товари можна буде придбати в описі під відео або в нашій телеграм-групі. Рекомендую купувати саме з телеграм-групи. Це у нас є кабель для заряджання мобільного телефону. Роз'єм Type-C Type-C, короткий розмір.
Замовляв такий короткий, чисто для того, щоб заряджати свій мобільний телефон від павербанка. Наприклад, якщо вже вгрівся в ліжечку і не хочеться лежати біля розеточки, ми беремо свій павербанк, тик, мобільний телефон, тик, все працює, зарядка йде. До речі, його потужність 66 Вт.
Купувався дуже дешево, я вже не пам'ятаю, приблизно там 5 гривень, щось таке. Всім рекомендую, такі вигідні пропозиції можна знайти тільки в нашій телеграм-групі. Так, наступна посилочка. Це в нас що тут написано? Ух ти, це я замовляв. Пахучка в автомобіль. Що, розпаковуємо? Так, дивіться, виготовлена вона в вигляді Dragon Fruit, потрібно її розпаковувати. До речі, пакування повинно бути вакуумне, але воно ж, можливо, так і повинно бути, але не знаю. Щось десь вакуум втратився по дорозі. Який приємний запах. Дуже приємно пахне і дуже зручна застібка на ній є. Тут така резиночка. У машині вішається і буде вам дарити навіть зимою літній настрій. Дуже приємно пахне, рекомендую всім. Артем, що ти скажеш? Прикольно. Так, переходимо до наступного пакетика. У нас сьогодні посилочки маленькі, так що не будемо довго на них зациклюватись. Так, ух ти, а це трішки річ не та, яку я замовляв.
Значить, дивіться, по факту повинна була приїхати біта, яка розрахована для автоматів навантаження. Тобто в електрощитках там є такі вінти спеціальні, посилені. От якраз саме я таку біту замовляв, тому що мої туди не дуже коректно підходять. Ось таке, дивіться, мені прийшло, виглядає воно ось так. Значить, дивіться, ця штука предназначена для того, щоб або намагнічувати, або розмагнічувати вашу викрутку. Ось, дивіться, наприклад, ми зараз не можемо взяти вінтика викруткою, не можемо взяти, тому що вона розмагнічена. Ми, значить, беремо цю штуку. Я, дивіться, я не знаю, я перший раз з таким стикаюся, я не знаю, як його потрібно. Чи раз туди вставляти, чи потримати там, чи як, чи покрутити. По ідеї, вона зараз повинна бути намагнічена. Да? Ну, давайте спробуємо так якось. Дивіться, хоп, і вона намагнічується. Ну, не дуже, звичайно, можливо, вінтик великий, як для такої викрутки. І ось воно вважається намагнічено. Да? Потім, якщо нам не потрібно, щоб викрутка була намагнічена, ми прикладуємо її зверху, і взагалі вже нічого не магнітиться. Ну, річ, як для мене, то не дуже корисна, але що ж ви зробите? Що приїхало, тим і раді. Можливо, відкриємо суперечку, повернемо свої кошти, але там товар був дуже дешевий, просто напишу продавцю негативний відгук, та й на цьому все. Ну, якось працює. Так, переходимо до наступної посилочки. Так, це у нас є чехол на мобільний телефон. Дивіться, відразу варто зауважити, що чехол не має більше ніякого пакетика, тільки той, який був предназначений для транспортування в почті. Значить, його легкістю могли протерти, і у вас чехол був би уже пошкоджений. Чехол на телефон Xiaomi Redmi Note 11. Так, виготовлений доволі таки якісно і більш товстий. Даний товар був замовлений для підписника. Підписник мене попросив, я йому замовив, нате, будь ласка, тримайте, буде завтра вручення. Чехол доволі таки якісно виготовлений, стінки грубі, товсті і лиття дуже чудове. Дуже погано, що не було індивідуального пакування, але на цей випадок в AliExpress є відгуки. Напишемо поганий відгук, що чехол був чудовий, якість непогана, а от індивідуального пакування не було. Можливо, продавець на наступний раз буде відправляти вже з індивідуальним пакуванням. Переходимо далі. Остання посилочка на сьогодні, коштує вона 1 цент і написано, що це є серветка. Будемо відкривати, дивитися.
О, це вже така серветка була в попередньому відео.
Звичайна чорна мікрофіброва серветка хорошої якості і є лист від китайця. Хто не дивився попереднє відео, будь ласка, подивіться, тому що я це читати не хочу. Воно надруковано дуже поганим шрифтом, але написано на українській, написано безграмотно, ну, через Google. Написано через Google перекладач, якість бажає кращого і, по суті, тут написано, продавцю ні в якому разі не ставити погану оцінку. Він вимагає тут з нас 5-зірковий відгук і на цьому все. Що я хочу вам сказати? Тряпочка гарна, гідна уваги. Хто не підписаний на Telegram, обов'язково підпишіться, щоб встигати купувати по таким вигідним цінам, як ми. На цьому наше відео підбігає до кінця. Обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал і на наш YouTube канал, щоб свіженькі відео дивитися першими. Дякую вам велике.